Нашого земляка фактично. Склалася така цікава традиція. Люди помітили, що якщо цього князя Федора за вказівний пальчик потерти, загадати бажання, він на правах власника, господаря цього замку, це бажання обов'язково здійснить. Ну і, мабуть, саме тому пальці в нього так добре досить затерті. Ну, слава Богу, про носа ніхто нічого не казав, так гарно виглядав. Зараз тоді можна загадати бажання і будемо йти далі ще вище.
Тарас, він пива тобі не принесе. А вдруг? Я взагалі абсент може загадав.
Та от береш і йдеш купляєш.
О, то він здійснив моє бажання.
Та має вистачити.
Та яке пиво абсент?
Касу сюди.
Він просто каже вам, да, на коліна.
Касу сюди.
Ні, ти навіть показує мені, бери.
Ні, він каже на коліна.
Та він касу збирає. Це ж так понятно.